Доброго дня, шановні добродії! Вітаю щиро вас в нашій сьогоднішній урочистій залі. У нас сьогодні багато гостей, всіх зібрав Шевченко. У нас сьогодні вельмишановні гості, представники Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, знатоки, досвідчені науковці, які дуже компетентні і дуже обізнані і в творчості нашого видатного генія і мислителя Тараса Григоровича Шевченка, і ми дуже чекаємо їх виходу на сцену. Шановні друзі, дійсно, березень цього року для нас, для всіх особий. Вся українська спільнота, вся громадськість світу сьогодні схиляє голову перед пам'яттю цієї великої постаті. І я б сказала, постаті не тільки нашої України, а постаті великої нашого всього безмерного і безмежного світу. Сьогодні в нашій Україні і за кордоном одні пам'ятки Шевченка реставрують, інші будують, відкривають, і ми радіємо від цього. Вдячне покоління сьогоднішнє покладає квіти до пам'яток Тараса Григоровича Шевченка, зажигає свічки, а в церквах проходить молебень на честь і в пам'ять видатного поета, просвітника, видатної постаті, людини, у якого була величезна душа і величезне прагнення до волі і до свободи. Сьогодні кожен з нас звертається до Шевченка. Сьогодні в кожного з нас горять його слова. Сьогодні ось оцю книгу «Кобзар» перечитуємо ми знову і знову. Цю книгу, напевно, знає кожна людина у величезному нашому світі. Бо Кобзар акумулював в собі вікову народну мудрість. В Кобзарі сама постать Шевченка, його душа, незламність його волі, його тяга до свободи, його заклик «Борітеся, поборете», який сьогодні став гаслом українського суспільства. Важко знайти людину, яка безмерно любила свою Україну, свій край. І ми сьогодні пишаємося, що Тарас Шевченко народився і його зросла саме українська земля, і він ввійшов найціннішим у генофонд нашої української нації.
Не скажеш краще. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Велика людина, яка відкривається для нас сьогодні по-новому. Отже, вивчаємо Шевченка, преклоняємося, плекаємо шевченківське слово. До цього закликаємо всіх. І я дуже рада, я дуже вдячна, що освітянська спільнота так активно відгукнулася на наше запрошення, на наш конкурс. Я дуже радо вітаю вас, шановні школяри, шановні педагоги, що ми сьогодні всі разом єднаємось. Слава Україні! Слава Шевченку! І доброго вам настрою сьогодні!
Колектив нашого навчального закладу також активно долучився до святкування великої дати. Протягом 3 місяців студенти та викладачі коледжу працювали в інтегрованому загальноколеджному проєкті «200 років тернового шляху». Координатором проєкту стала голова циклової комісії викладачів загальної філології Шуліка Людмила Володимирівна. Тож надамо їй слово.
Шановні гості, шановні колеги, шановні студенти, сьогодні я рада вітати вас на нашому святі, бо для нас це дійсно надзвичайно знаменна подія. Це не тільки 200 років з дня народження Тараса Шевченка. Давайте згадаємо, що саме Шевченко прорік нашу націю, що саме Шевченко назвав українців українцями вперше, серйозно і назавжди. Для нас це дійсно сьогодні день народження, можна сказати, і нас, українців. І саме замислюючись над тим, наскільки ми знаємо і розуміємо Шевченка, ми вирішили іще восени створити цей інтегрований загальноколеджний проєкт. Він створений не тільки з української літератури. Ми використовували різні зв'язки, і ви їх сьогодні вже побачили або побачите іще сьогодні. Сьогодні в нашому проєкті працювали студенти другого, третього курсу абсолютно різних спеціальностей. Це і початкова освіта, і дошкільна освіта, і видавнича справа, і редагування, і технологічна освіта. Сьогодні вони готові представити вам свої надбання. Але нам би хотілося, щоб і ви, і ми зрозуміли Шевченка по-новому, зрозуміли його як людину, зрозуміли його як генія і розуміли, що це геній і людина разом. І В нашому проєкті ми і розглядали його спільно, як і генія, і як людину. Ну і коли ми готувалися до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, то ми створили сайт «Мовна палітра Луганщини», через який тепер ми можемо спілкуватись, і результати сьогоднішнього заходу, і результати нашого інтернет-конкурсу ви зможете теж побачити і на нашому коледжному сайті, і на сайті «Мовна палітра Луганщини». Ви зараз бачите, як він виглядає, його адресу. А разом з тим хочеться сказати, що нам випала честь входити до складу такого великого університету, який має, скажімо так, ім'я великої людини і має честь носити це ім'я, до складу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. То, звичайно, що університет надзвичайно масштабно святкував цю подію, але нам найбільш цікавим стало відкриття сайту Тараса Шевченка, вихід на який є із головного сайту університету. І там ми всі можемо знайти надзвичайно корисну і цікаву інформацію про життя поета, корисні посилання, музейний комплекс. Можна сказати, що там зібрана інформація в абсолютно різних напрямках, і ми можемо з вами її отримати на ось цьому одному сайті. Ви зараз теж бачите його на екрані. Ну і крім того, результати нашого конкурсу будуть висвітлені, вже висвітлені вони на сайті нашому. Наші студенти не тільки готувались до презентування своїх проєктів, група 2ВС, видавнича справа і редагування, за результатами проєкту, за результатами конкурсу створила газету. Вона у нас в електронному вигляді. Це черговий випуск газети «Студмікс», присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Тут ви можете почитати всі, без винятку, результати проєктів, які сьогодні, ну, якісь будуть представлятися, якісь ні. Але разом із тим на останній сторінці наші учасники, дехто знайде і свої вірші. Ми теж присвятили цю сторінку учасникам нашого інтернет-конкурсу. Отже, сьогодні я вітаю вас. Я вітаю вас із величним святом. Я бажаю вам творчого натхнення. Я бажаю вам жити в мирній країні. Я бажаю вам успіхів в подальшому вашому шляху. Дякую за увагу.
На розпутті кобзар грає, та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає.
На нашій сцені з музичним вітанням ансамбль бандуристів музичного училища міста Сєвєродонецька.